<laughs> З вами система HANNA Код. Добавляйтесь в мою групу Telegram. Я йду проти матриці. У мене своя система, яка допомогла вже багатьом не змінювати себе, а прийняти себе, бо в цьому є корінь того, щоб жити цим життям і насолоджуватися. І так, код того, що змінить ваше життя. Код смерті, але не бійтеся. Код трансформації. Це код, який відсікає із вашого життя все те зайве, що вам вже не потрібне. Хоча ви можете цього і не розуміти, або розуміти, але собі не признаватися в цьому. Це код трансформації. Тобто приходять зміни, і ці зміни необхідні. Як би вам не було важко, як би вам не хотілося утримати те, що начебто якийсь певний час вам допомагало. Але необхідно відпустити те, що вам вже не служить. Дивимось таємний код, тобто, що відбувається з того, що ви не бачите, в цьому корінь цієї ситуації. Корінь цієї ситуації в тому, що ви все несете на своїх плечах. А це не є те життя, яке вам пропонує Всесвіт. Тому вас і хочуть трансформувати, щоб частину своїх зобов'язань ви передали тій силі, яка вас сюди привела, і тій силі, яка про вас і попіклується. Тому це трансформації до кращої версії вашого життя. А тепер дивимось амулетний код. Тобто, в якій енергії вам треба бути, щоб прийняти цю трансформацію. Вам треба бути в енергії певний час того, що вам чогось не вистачає. Бо трансформація – це про те, що щось пішло, але ще нічого не прийшло. І вам кажуть, не переживайте, побудьте в цій пустоті, бо саме там є істина. А хто хоче амулет, пишіть мені.